Мої вітання у студії ТРК МІС Володимир Кремінь. Про події п'ятниці прямо зараз у випуску новин. І наразі про головні теми 22 травня. Свято-Миколаївський кафедральний собор урочисто відзначив своє храмове свято. Волонтери потребують допомоги. Наші кореспонденти побачили,чим займаються та з якими проблемами стикаються активістки «Жіночої сотні». У центральній бібліотеці відзначили Всеукраїнське свято вишиванки флешмобом та майстер-класом з виготовлення вінка. Виконуючий обов'язки першого заступника голови Дніпропетровської облдержадміністрації Олег Кужман у вівторок 19 травня провів зустріч з делегацією співдоповідачів Комітету Парламентської асамблеї Ради Європи. Досягнення Дніпропетровщини у процесі децентралізації увійдуть до звіту моніторингового комітету ПАРЕ.
Співдоповідачі моніторингового комітету ПАРЕ Майліс Репс та Жан-Клод Міньйон поцікавилися ходом децентралізації у Дніпропетровській області. За результатами обговорення вся інформація буде включена у звіт моніторингового комітету ПАРЕ. Майліс Репс зазначила, що успіх децентралізації буде залежати від того, наскільки люди будуть поінформовані про переваги цього процесу. У деяких містах України представники європейської організації провели семінари щодо децентралізації влади. На черзі Дніпропетровськ.
Я понимаю, что уже программа, так сказать, начала работать с точки зрения семинаров в Виннице и во Львове. И мы рады, что такие семинары вы нам поможете провести и в Днепропетровской области.
Він також додав, що на найближчу сесію обласної ради заплановано затвердження перспективного плану з формування територіальних громад Дніпропетровської області. Як повідомлялося раніше, перші кілька районів Дніпропетровщини вже визначилися з бажаним територіальним устроєм після проведення децентралізації.
Престольне свято – це завжди особлива подія для собору. У цей день віряни та духовенство згадують та моляться тому святому, на честь якого було названо храм. А 22 травня свій храмовий день урочисто відзначив Дніпродзержинський кафедральний собор Святого Миколая. Ця церква має довгу цікаву історію та вважається дійсно намоленим місцем. Отже, взяти участь у святковій літургії вирішило чимало городян. Привітати Свято-Миколаївський кафедральний собор зі святом вирішили і наші кореспонденти.
Усі, хто хоч раз відвідував це місце, добре знають, що собор названо на честь святого Миколая. Саме 22 травня за церковним календарем відзначається перенесення мощів Миколая у місто Барі.
Поскольку собор у нас носит имя этого святого, святителя Николая Чудотворца, архиепископа Мир Ликийских, он был епархиальным архиереем города Мир Ликийский, Ликийская область, город Мира. Вот. И поскольку центральный престол освящен у нас в соборе в честь имени святителя Николая, у нас сегодня совершалось престольное торжество.
Також представники духовенства здійснили святкову літургію та соборне богослужіння. Святі отці єпархії зібралися усі разом з метою вшанувати святого та попросити його захистити усіх наших городян.
Сегодня для собора, конечно, особое событие. Во-первых, потому что собор действительно старинный, древний собор. Собор в честь святителя Николая. Мы знаем, что в народе у нас особо почитался как архистратиг Михаил, так и святитель Николай. Храмы строились всегда в честь этих святых имен.
Взяти участь у святковій літургії прийшло чимало дніпродзержинців, більшість з яких намагаються відвідувати собор регулярно та брати активну участь у його житті. Частий гість святині і міський голова Станіслав Сафронов, який, як і завжди протягом всього богослужіння, щиро молився за добробут та злагоду на території нашого міста.
Я хочу всіх привітати з сьогоднішнім днем, з великим днем, з престольним днем для нашого міста, з Днем Святого Миколая. І хочу побажати, щоб, як кажуть в народі, щоб без Бога не до порога, щоб в кожному нашому оселі, в кожному домі був присутній Святий Дух, щоб було благословення Господнє, щоб наші діти, наше молоде майбутнє, прийдешнє покоління були ще більш віруючими, більш духовними. І це буде сприяти тільки на підняття і рівня життя, і демократії, і всіх тих якостей, котрі потрібні для людства.
Особливо у цей день молитви всього духовенства були спрямовані на відновлення миру та спокою на території нашої держави.
Прежде всего, если мир будет в сердце, мир будет и вокруг нас. Церковь призывает сегодня нас всех, чтобы мы верой во Христа, молитвой, добродетелями наше сердце очистили и умиротворили. Тогда мир будет вокруг нас.
За доброю традицією, по закінченню соборного богослужіння на вірян чекав смачний благодійний обід.
Волонтери потребують допомоги. Люди, які обрали для себе життєвий шлях меценатства та безкорисливої допомоги, сьогодні самі потребують підтримки. Днями перший заступник міського голови Андрій Білоусов та депутати міської ради Наталія Шкуренко і Євген Китаєв візитували активісток жіночої сотні на Лівобережжі. Нещодавно одна з активісток звернулася за допомогою до міської влади. Нарікала на відсутність елементарних речей для їх роботи. А жінки сьогодні працюють на допомогу нашим солдатам, плетуть маскувальні сітки, так звані кікімори, та готують продуктові набори.
Тож гості, відгукнувшись на прохання жіночого колективу, привезли їм необхідні матеріали для роботи.
Ножиці, тканина для плетіння маскувальних сіток та солодощі до чаю самим працівницям. Здавалося б, елементарні речі, але без них ніяк. Жінки розповідають, сьогодні громадяни уже не так активно допомагають волонтерам, самі у скруті. А війна не чекає, солдатам потрібні вироби жінок.
Сетки надо, вот эти тряпки, которые мы режем, потому что уже люди иссякли приносить все это. Поэтому приходится любыми путями, чтобы кто-то что-то принес для сеток. Ну, для кикимор.
Тут у них справжній цех, справжній тил, де працюють, аби підтримати українське військо, допомогти солдатам полегшити побут.
Наша деятельность на сегодня распределена по нескольким направлениям. Это производство маскировочных сетей, маскировочных костюмов, также производство, пошив нижнего белья для ребят на передовую, вот, каких-то рюкзачков, каких-то костюмов, именно формы. Вот. Второе направление – это кулинария. Кулинария – это приготовление ребятам сухих пайков, каких-то свежих салатов или квашеных салатов, чтобы доставить. Это доставка овощей, фруктов, зелени свежих. Также выпечка, а также гуманитарной помощи, это консервация, то, что дают люди.
Ми застали жінок за плетінням. Розмови про політику – табу. Заборонено і про сумне говорити. Жартують, співають, обмінюються новинами і плетуть.
Эта сетка, именно эта, она размером 10 на 5. Она вяжется где-то 4-5 дней, если каждый день с ней работает 15-20 человек. Основа весит 1,5-2 килограмма, ткани добавляется килограмм 20. То есть в итоге нам получается где-то около 22-25 килограмм веса.
Тканина на сітку потрібна легка, натуральна, аби не легко займиста і піддавалася фарбуванню. Адже колір сітки дуже важливо для бійців, це їх безпека. А жінкам додаткова робота і знов необхідні матеріали.
Чтобы покрасить, необходимо выдержать технологию. Это нужна краска для ткани, это нужна соль, это нужен порошок стиральный.
Сьогодні є проблеми із пральними машинами і навіть на сіль кошти потрібні. А от робочих рук та чуйних сердець тут чимало. Лідії Іванівні 77. Щодня долає 1,5 кілометри пішки, аби внести свій вклад у перемогу.
Я просто, що моє здоров'я дозволяє і енергія, що я можу, що яке слово добре скажу, що там поставлю якийсь стульчик, що там дивлюсь, які краски треба швидше.
Жінка тут найдосвідченіша, колеги кличуть її мамою Лідою. Вона у захваті від своїх подруг, називає сотню родиною, а приміщення, де працюють, другим домом. Каже, тут кожному знайдеться робота, було б бажання.
Кожний що-то старається. Як я кажу, той соль достає, то там перев'язочний, то чоловік воду посвятив. Треба свята вода, що коли відправляють сітки, освячують.
І вони працюють і у вихідні, і у свята, і за відсутності необхідних матеріалів, і коли зовсім опускаються руки. Бо знають, там, у самому пеклі, хлопці чекають від них допомоги, підтримки і смачненького.
Мне важно иметь команду, которая может в любое время выйти и дня и ночи, выйти и сделать работу. Что мы делаем? Мы вчера ушли в 12 ночи.
Все це розповіли активістки «Жіночої сотні» гостям, поділилися проблемами, а це працевлаштування демобілізованих, транспорт для зустрічі військових, паливо для поїздок у зону АТО. Гості пообіцяли, що це не остання зустріч і початок постійної допомоги волонтеркам. Людям, які, допомагаючи, самі потребують підтримки.
Вишиванка – твій генетичний код. Під таким гаслом в цьому році в Україні пройшло всеукраїнське свято, присвячене українському національному одягу. Запроваджено свято було у 2007 році, коли студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича почали одягати вишиванки на пари. Тоді в етнічному одязі прийшло всього декілька десятків студентів, але з роками до цієї ініціативи почали долучатися українці по всьому світу. Дніпродзержинськ теж не залишився осторонь. У центральній бібліотеці з нагоди свята відбувся цікавий захід, на який поспішила і наша знімальна група.
Вбравшись у вишиванки, до бібліотеки завітали студенти медичного училища та школярі. Для старших директор бібліотеки Тетяна Герасюта провела пізнавальну лекцію про походження вишиванки та мистецтва вишивки загалом. Для багатьох стало відкриттям, що наш національний одяг насправді має іноземне коріння.
Вышивка с греческого обозначает космос. Поэтому я даже без комментариев, понятно, что вся семантика орнамента, цветовая гамма вышиванок говорит <clears throat> об этом же. Крестик пришел к нам из Греции, из Азии, а гладь пришла из Китая. Вышивальных швов в Украине море, их более 200, но сохранились и дошли до сегодняшнего дня немногие, потому что они очень сложны в исполнении. Вот там, ну, у нас, например, такая знаковая там мережка, выдергивание, потом прокалывание.
У невеликій експозиції, з якою ознайомилися студенти, були представлені книжки та альбоми на тему українського одягу та вишивки, а також ляльки та раритетні вишиванки.
Мы обратились к своим друзьям в архивное управление, у них хранятся уникальные несколько вышиванок конца 19-го, начала 20 века. И одну и вышиванку передала нам Ткаченко Анна Трофимовна, которую она вышивала в 1952 году, когда замуж выходила.
Крім того, для студентів були виконані пісні про вишиванки солістами фольклорного гурту «Калина». А тим часом у сусідній залі працювали школярі. Їх завданням було створити український вінок, та не простий, а з цукеркою у кожній квіточці.
Из гофрированной бумаги и конфет в серединке. Конфету обвернули в фольгу и потом из гофрированной бумаги делали лепестки.
Дівчата та хлопці прийшли поки що не у своїх вишиванках, але всі опитані мріють про власну. Одна Діана завітала на захід у спадковій сорочці і розповіла, чому вишиванка така важлива для українця.
Мне вышиванка по наследству досталась от прабабушки еще. Потом бабушке, потом маме, потом мне. Раньше это было национальная Украины. И сейчас тоже венки и вышиванки – это национальная Украины. Они очень красивые, хорошо вышитые. Люди старались, вышивали их. Ты туда закладываешь любовь, терпение свое, там, доброту.
Засвідчити свій патріотизм, а також щоб показати городянам гідний приклад любові до України, учасники заходу вийшли просто на вулицю та влаштували флешмоб. Вийшов такий собі вишиванковий портрет. Присутні заспівали гімн України та тричі вигукнули усім відомі слова. Не просто повторювали такі важливі сьогодні слова для України Олександр та Вадим. Хлопці з медичного училища підтримали акцію бібліотеки не лише тому, що мають вишиванки, але за покликом душі.
У мене з'явилася вишиванка першого разу, так, тоді, коли Україна пробудилася, тобто коли почалася ця вся заворуха, тобто, а я дуже різко виражений проукраїнець. І якби йшов по місту, дивлюся, вишиванки висять. А чому би їх не купити? Ну, ти купив одну, а потім Олександру другу. Я вважаю, все-таки треба проводити для молодого покоління, яке якби зацікавлене на комп'ютерних іграх і всяких непотрібних речах. Тобто краще нехай пізнають Україну.
Варто відзначити, що сорочка з вишитими мотивами завжди відігравала не лише роль національного одягу. Це був оберіг душі українця, який захищав дитину від ушкоджень, а солдата від ворожого меча.
Фантазія без обмежень перетворює малювання в завзятий танок пензля на папері, з якого виходять надпозитивні малюнки. У центрі позашкільної роботи та дитячої творчості відкрито виставку кращих з кращих робіт вихованців трьох гуртків за останній навчальний рік. Виставилися три колективи центру: студія образотворчого мистецтва, гурток живопису та графіки під керівництвом Нінель Палійчук, студія «Арт», очолювана Ольгою Юшмановою, та гурток петриківського розпису, керівник Валентина Бойко. Глядачі мали змогу переглянути більше 300 робіт юних дарувань.
Директор Центру позашкільної роботи та дитячої творчості Тетяна Анікієва розповідає, для їхнього закладу весна – час підбиття підсумків плідної роботи. Цього разу звітують про своє творче життя художники виставкою «Словами красок на своем холсте художник говорил о красоте». На ній було експоновано 360 кращих робіт учнів трьох гуртків. Гості виставки мали змогу ознайомитися з роботами, ну а діти, хто цього разу тільки почав свою творчу діяльність, були посвячені в художники.
Каждому ребенку были нанесены штрихи гуашью, краской, на лице отметка, что теперь он стал настоящим художником, зачислен в дружную семью Центра внешкольной работы и детского творчества и уже является художником, потому что состоялась его выставка.
Наші наступні героїні пройшли посвяту в художники більше 5 років тому. За чималий час творчості визначилися з перевагами у виконанні робіт. Альона Ільєнко має чималий список здобутків, до якого входять 12 грамот з конкурсів обласного та міського рівнів. Роботи Альони переважно виконані ручкою та фарбами.
Техника графика мне нравится. Я хочу делать все в ней. Мне нравится рисовать мелкие детали, прорисовывать. Я рисую частями, я рисую на нескольких занятиях. Допустим, на одном я рисую там одну часть картины, на втором другую, и приблизительно за 2-3 занятия я заканчиваю ее, ну, смотря какая картина.
На відміну від Альони, її товаришка Марія творити любить з більшим, так би мовити, розмахом і перевагу віддає роботі аквареллю. Каже, тут найскладніше малювати на мольберті, щоб вірно обрати густоту фарби, а найтривалішою роботою дівчинки був портрет.
Мне нравится рисовать разносторонние работы, я не люблю зацикливаться на одной. Я не люблю рисовать мелкие детали, мне нравится больше, ну, пейзажи, например. Каждую работу я рисую по-своему, каждая рисуется отдельно. В каждой работе у меня есть особые впечатления, и что-то мне нравится, мне что-то не нравится. Иногда, когда я сажусь за стол, мне иногда хочется что-то изменить, если мне она так не очень нравится. Иногда хочется оставить, какая она есть.
Кожна робота неповторна, створена з дитячою безпосередністю, вражає деталями. Дивитися на них можна нескінченно, вбираючи гарний настрій та волю фантазії.
Меня лично эти работы настолько потрясают своей искренностью, своим видением мира. Оказывается, мир такой яркий, такой добрый, такой красивый. И несмотря на то, что сегодня сложное время в Украине, ни один рисунок не несет и не передает эту сложность. Каждый рисунок несет свет, надежду о том, что у нашего поколения детей обязательно есть классное, уверенное завтра.
У Парижі триває другий у нинішньому сезоні тенісний турнір Великого шолома «Ролан Гаррос». Вихованець Дніпродзержинського спортивного комплексу «Прометей» Ілля Марченко у першому матчі кваліфікації виграв у ізраїльського спортсмена Аміра Вейнтрауба з рахунком 7-6, 6-2. А вчора на кортах стосунки з'ясовувала пара українських тенісистів. Ілля Марченко у впертій майже двогодинній боротьбі переграв Дениса Молчанова 7-6, 6-3. Таким чином, в українському дербі визначився учасник третього раунду кваліфікації відкритого чемпіонату Франції. На наступному етапі наш земляк зустрінеться з росіянином Євгеном Донським. Ну і далі про погоду на вихідні. Протягом двох днів синоптики прогнозують сонячну погоду по місту. Температура повітря також триматиметься на однакових позначках. Вночі термометри показуватимуть 14 градусів вище нуля. Вдень потепліше до плюс 24 градусів. Вітер буде змінних напрямків від 2 до 5 метрів за секунду. А на цьому випуск новин завершено. Бажаю вам тільки приємних вихідних. У студії працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, чим людина розумніше та добріше, то більше вона помічає добра в людях. Неодмінно ще побачимося, хай щастить!